Росія продовжує військову активність на території України, свідчить НАТО. І жодні санкції її поки не зупинили, визнає Євросоюз. Тож міністри закордонних справ на засіданні вирішують, варто продовжувати дипломатичний тиск. Одразу після зустрічі у Брюсселі голова німецького МЗС вирушає до Москви через Київ. Тут зустрічається з президентом, прем'єром і міністром закордонних справ України і обіцяє, Європа підтримає українців.
Ідея полягає в тому, щоб створити сценарій та формат, який стимулюватиме усіх учасників, включно із Росією, виконати їхні зобов'язання. Україна потребує і політичної, і економічної стабільності. Вона заслуговує на всю європейську підтримку. Для цього ми готові простягнути вам руку. Я їду до Москви для того, щоб переконатися, чи зустрічі, які відбулися у Брисбені, створили атмосферу, потрібну для виконання Росією мінських домовленостей.
Крижаний прийом на саміті Великої Двадцятки не вчинив на Росію видимого впливу. Вона й досі нарощує сили на території України, констатують в НАТО.
Йдеться про війська, обладнання, а також про артилерію.
About the military buildup, both inside Ukraine, but we also see a military buildup on the Russian side of the border.
Це серйозне нарощування військової сили, і ми закликаємо Росію відвести війська та виконувати мирну угоду.
And we speak about troops, we speak about
Мінська угода хоч і не досконала, але єдина може принести мир Україні, наголошує переговорник з Євросоюзу. Про це Штайнмаєр говорить і в Києві, і в Москві на зустрічі з Сергієм Лавровим. Які аргументи пролунали, невідомо. Та на підсумковій прес-конференції голова російського МЗС називає Донбас українською територією.
Важнейшей задачей является продолжение устойчивого прямого диалога Киева с Донецком и Луганском, особенно в контексте прошедших выборов и на Украине, и на этой украинской территории.
Після розмови з російським колегою Штайнмаєр вирушає на зустріч з Володимиром Путіним. Спілкуються за зачиненими дверима. Та європейська позиція виглядає досить сильною. І через свіжі ще спогади про російський провал на саміті двадцятки, і через новини на енергетичному ринку. Сьогодні у Варшаві президенти Болгарії і Польщі обговорювали, як налагодити постачання до Європи газу з Азербайджану. А в Києві українські та норвезькі прем'єри домовлялися про поставки блакитного палива з Норвегії. Ксенія Новікова, 5 канал.